Перша зірка на вечірньому небі сповіщає нам добру звістку. Прийшло Різдво. Це дуже світле свято, таке родинне, довгоочікуване і дуже щире. Бо воно дарує нам дещо важливе. Воно дарує нам надію. Це вже третє Різдво, яке ми зустрічаємо за час повномасштабного вторгнення. Ми всі відчуваємо, що настрій геть не піднесений, та й контекст зовсім інший, бо не всі можуть зібратись за вечерею, не всі можуть бути вдома з рідними. І якщо ми свідчимо нині Різдво, то це все завдяки відвазі, самопожертві наших захисників і захисниць України, які щодня борються за те, щоб світло здолало темряву. Дякую кожному воїну, що робите все можливе, аби ці свята відбулися. Молімося за кожного з них. Молімося за українців, чиє життя забрала ця війна. Молімося за перемогу. Я хочу побажати кожній родині і кожній людині спокійних свят. Нехай ваші серця наповняться світлом, а ваші домівки любов'ю та затишком. Тихого Різдва! Христос Рождається!